Сьогодні будемо робити ось такі смачні смаколики з шоколадом. Ну що, поїхали? Беремо листкове тісто, в мене не дріжджеве, звичайне листкове тісто. В А Т Б купувала і так само купувала там шоколадну пасту. І, до речі, формочки теж. Один шар листкового тіста я розкачую не дуже сильно, трохи розкачала, щоб чуть-чуть вони вийшли не такі слойоні, щоб не потріскалися. Змащую добре шоколадною пастою і потім викладаю другий шар. Щільно прижимаю з обох сторін, щоб ніде не розкривалося. Трохи можна розкачати зверху. І потім беремо твої улюблені формочки, в мене ось такі новорічні, і робимо ось таке печиво. Дивись, ось так воно виходить, повністю весь лист робимо печивом. І буде ось такі цікаві новорічні формочки. І новорічні печиво. Ти можеш брати, яке зручно. Так, і потім ще в нас, дивись, залишаються ось такі обрізки, ми їх так само будемо використовувати, звичайно, не викидуємо нічого. Я зробила ось такі, якби заплела своє листкове тісто із шоколадом. Ось так ми, виходить, робимо і зверху потім обов'язково яйцем змащуємо і у духову шафу. Ось такі виходять чудові печеньки. Зверху можна присипати цукровою пудрою. Смачного!